Правила ігри. Хто з'їсть отравлену сушину?
Одвертайся.
Чувствую, ти там не жалієш, да?
Мгм. Да, все. Бо типа я підняв сушину, намазав її, а типа ложив, а там був васабі знизу під нею.
Та це ж моя була, наверное.
Ну, але типа вона не була намазана, була сама достка намазана.
Походу, ми з'їмо всі суші і останеться одна сушина, да?
Ну, да, якраз нормально. Не може бути. Ну, типа, ти ось що намазала, оце ти намазала.
Ну, там осталося просто все.
А я, а я іменно всередину виїв і ну, положив туди васабі. Надо було місцями поміняти.
Буває.
Надо було місцями поміняти.
Надо було.
Я не буду їсти.
Другий раз програв, їж.
Ні.
Їж.
Там реально я дуже багато всередину виїв.
Покажи.
Та що я показував їм, скільки я налив. Я не буду їсти.
Пока.